Партнер проєкту «Корвалмент». Заспокой своє серце.
Дим, пилюка, я не бачу, ну, скільки там в кучі стоїть танків.
Він стріляє, я бігаю, ношу ракети, перезаряджаю. Просто одна за одною, потім навпаки.
Тут же піхота панікує. Танк, танк, в лісу танк.
Заряджай, давай.
Вергун, Герой України. Я такий, стоп, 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 стоп. Перемотай.
Літо дві тисячі двадцять другого. Третина Харківщини окупована. Ворожі колони техніки прориваються вглиб країни. Командир батареї П Т Р К Ілля Вергун отримує задачу не допустити прорив лінії оборони ворожими танками.
Щоб не садити батарею на стугні, ставав спостережник з біноклем та дивився удаль. І каже, геть бачу куряву наближаючу. Включаємо стугну і потихесеньку починає з горизонту виїжджати перший танк. Тобто, ну, ми думали, що він не єдиний. Слышу, мій сержант, який біля біноклю, каже, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І тут, а в них була така Т-образна посадка, і вони перед нами якраз поверталися бортами, і е, так вийшло, що от якраз перший танчик першої ракети уражений був на стугні.
Є! Є! Меняй ракету, давай, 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 давай!
Курява від гуслі, після пострілу, дим, пилюка. І стугна просто так от заряджаєш, стріляєш, заряджаєш, стріляєш. Так от робиш пуск в пилюку, і десь щось відніється. Там, начебто танк.
Все, работай, работай. Работаем. Конечно, работаем.
Е, давай, домой, ребята, домой.
Туди геш, геш, геш. Ну, от ми тоді зробили перших п'ять пострілів. Я чітко бачив, що у два танка ми попали.
Выше, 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 выше.
Есть попадание! Я доповідаю командиру, кажу, ну, розход такий-то, говорю, два. Каже, які два? Три горить. А в мене пилюка стоїть, дим, пилюка, я не бачу, ну, скільки там в кучі стоїть танків. Говорить, я бачу, говорить, три горить, а четвертий поїхав. Ну, закотився, але екіпаж е- вбіг.
Він стріляє, я бігаю, ношу ракети, перезаряджаю. Просто одна за одною, потім навпаки. І тому, я думаю, цей, ну, випадок характеризує його як людину, тому що йому все одно, якого він звання. Він буде бігати з ракетами, він буде стріляти, якщо треба. Навіть якщо поруч, ну, як підлеглих його не буде, він все одно буде працювати далі. Тобто він знаходився на самій бойовій позиції. Я думаю, це найкраща характеристика.
Ще там десяти нема. В мене вже мінус п'ять, все, я, я, я пустий. Везуть ще ракети. Приїжджаємо. Вже тоді виїхав наш танчик, теж легендарний такий танкіст Варчун. Піхота передає, що вже після обіду їде, їде шість танків. І я вже розумію, що наш танчик почав працювати. І я говорю, бігом підбадрю, говорю, давайте, говорю, хлопці, бігом, говорю, бо зараз Варчун, говорю, всі танки забере. Говорю. Стосовно одного танчику у нас досі спор. Ну, тобто він думає, що він його вразив. От мої два на полі, де твій? Я кажу, ну, йшов кудись в горизонт, говорю, ну, мені не видно. Це ти по, по моєму ж вдарив. Я думаю, та ні, ну я бачу, ну, думаю, всі ж постріли бачу. Тут же піхота панікує. Танк, танк, в лісу танк. И видно, мехвод в последнем своем движении сделал заднюю передачу. Тобто внутрі була доміна печ, але двигун працював, і він ще метрів, напевно, двісті посадки просто зрівняв і заховався там. Його ледве з коптерів знайшли. Але я не вступаю в суперечки стосовно цього. Хай думає. Здрава конкуренція завжди є, вона і двигатель прогресу.
Де скільки ти був?
Чи двадцять два, чи двадцять чотири, ну я сам не пам'ятаю.
Може, на декілька менше. Як такових спорів, я думаю, не буде, але, ну як, ще один аргумент, як хто раніше у відпустку поїде. <laughs> Ну і в такому дусі так. Ну, це по-дружньому.
Урожайний був день. Потім під вечір вже збираємось, ну, повинні збиратись як-то, але я думаю, та ну, подежурим, подежурим. Що, ну, ще, ще видно, поки видно, ще можна щось, може щось побачимо. Тут виїжджає ще два танка, просто стали насипати в посадку і просто от мінус один, мінус два. Так, і з хорошим настроєнням поїхали додому. Шесть знищених, один вражений. Ну, це з утра до вечора. <laughs> Це чудовий показник. <laughs> Якби ці дні були такі кожен день, то, може, в них вже й танків не залишилось. Боятися влучити в танк або там боятися промазати в танк, який розбирає твою піхоту, дуже неправильно.
Да, тобі, блядь.
Пожалуйста, давай, давай, давай.
Та долітай. А вони поняли, що О, він, він, він поняв, що ракета прилітає, і їм просто на! Заряджай, давай.
Після кожного пострілу в радіусі двох кілометрів від ураженого танку прилітало в кожну посадку пакет градів. Тобто хлопці думали, що їх розбирають джавелінів, тобто там два кілометри. А ми стріляли на чотириста, на чотири двісті. Тобто я потім, навіть коли ми пішли вперед, становлюсь на цю точку, де були розобрані, ну, де, де стає купа там шість чи сім танків, розвертаюся і думаю, звідки в мене тут можуть хлабучити? Я такий, ну я свою позицію, ну от я б, напевно, не на остання точка, куди б я подумав би, що звідти в мене можуть, можуть хлабучити. Тому так. Є, це, напевно, ідеальна позиція, яку дуже тяжко знайти. Це, звичайно, дружина, мати переживає, звичайно. Ну, кожен день стараюсь їм відписувати. Тобто, коли обстріл, там все добре. Ну, тобто, в мене відповідь завжди одна і та ж. Тобто, все добре і все. Рідні точно не знають і сподіваюся, що не знають, не знають, що робилося особливо там перші тижні, там, та, напевно, перші два місяці навіть. Тобто, коли е, жахливі, та і в Бахмуті, в принципі, вже як рік ми тут. Тобто, ну, все добре, для них одна відповідь – все добре.
Постріл.
Плюс прийняв.
Держи, не воруши, не воруши. Все, хорошо идет. Давай, в ножки, в ножки.
Вот в ту группку, да. На! Отлично, отлично.
В мене був орден Богдана Хмельницького, мені, ну, я ніколи за цими медалями, орденами не гнався. Тобто, ну, Е, тому ну, мені було і так добре. Е, тут дзвінок о одинадцятій вечора. Кажуть, ми тебе подали на нагороду, і ми приїжджаємо, і дядечка підполковник каже, так, всі знають, хто хто буде що получати. Я кажу, ні. Так, шикуйся, зачитую списки, хто що отримає. Так, Вергун, Герой України. І так буденно пішов вниз. Я такий, стоп, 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 стоп. Перемотай. <laughs> Ще раз, що ти кажеш? Он, ти Вергун, так, Вергун. Ну все, вітаю, Герой України. То це ж нас президент під Бахмутом нагороджував. Він перся туди, ми там і були, в принципі. <laughs> Приїхав до нас під Бахмут, то це було дійсно сміливо з його сторони. Тут інтенсивність була велика стосовно боїв.
Подякувати вам, потиснути руку, подякувати за те, що захищаєте державу, суверенітет. Пане капітане.
Каже, що фоткаємося? Я кажу, давайте інший раз, говорю, мені треба тепловізори. Я говорю, наступну, говорю, дайте мені краще тепловізори, говорю. Говорю, бо треба працювати.
Звісно, привітали, всі були раді, почали над ним підшучувати, пане Герой України, але ну, все по-дружньому.
Хто перший встав, той і готує. Тут такого немає, що прям ух, ух, відповідальний. Перші страви обов'язково, тобто от борщ зараз свіжозварений, зараз буду розігрівати. Так, добре. А, борщ розігріваємо, будемо їсти. Так, хлопці, до бою їсти. Тут, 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 тут. Раніше були е, там Герої України, там космонавт, там такий-то. Тобто, ну, для мене це ну, такі люди, тобто, ого. І я тут якийсь такий скромний, скромний хлопець там з Дніпра. Ну, дуже, дуже незвично, і я ніколи не був там прихильником великої уваги. Ну, це дуже велика довіра і подяка українському народу. Я дуже це ціню. Сподіваюсь, я з цією нагородою не змінився.